Попри початок нового сезону, тернопільська «Нива» не зуміла владнати усі фінансові проблеми. Відтак пропущено перші дві гри чемпіонату, одна з яких – принципове тернопільське дербі, яке завжди було популярне у нашому місті. Залишається не до кінця зрозумілим справжнє становище команди.
Ми розуміємо, що є цілий ряд боргових зобов'язань, точної суми яких ніхто не може описати, немає прозорого бюджету клубу, немає зрозумілого фінансування, незрозуміло, хто точно працює в клубі, хто найнятий на роботу.
Усі попередні зустрічі представників футбольного клубу з очільниками влади завершились нічим. А отже, подальша доля «Ниви» продовжує бути незрозумілою. У ситуації, що склалася, влада, команда і вболівальники сподіваються знайти спонсорів.
Ми розуміємо, що професійний футбол – це є справа меценатів, це є справа фінансово самодостатніх людей, які готові вкладати з почуття патріотизму, з почуття любові до спорту, з почуття підтримки власної команди.
Пропуск наступних матчів тернопільською «Нивою» призведе до великих штрафів і в подальшому до зникнення клубу з футбольної мапи України.